Анатолію, за рішенням уболівальників ти лев матчу, тому з приємністю вручаю тобі цей приз в дуже важливому для нас матчі, тримайно, з, зі словаками, де твоя впевненість додала хлопцям енергетики, ти врятував на початку, мав чотири сейви, тому однозначно твоя велика частка у цій перемозі є.
Та ну це командна робота. Тому всі роблять свою, свою справу, те, що мають робити, так і перемагаємо.
Але все ж таки вболівальники тебе виокремили, і це, скажи, все ж таки приємно.
Ні, дякую, дякую, що вболівальники визнають там твою працю, це дуже приємно. Але завжди, як я казав, що головне – це командний результат.
Але приємно також, що це вже в тебе гарна серія, ти виходиш на поле, ти лев матчу. Так що ми тобі бажаємо продовжити, продовжити цю серію і щоб вона йшла далі так впевнено.
Непогано. Але якщо так буде продовжуватися, будемо перемагати, то супер. Я згоден.
І ми також за те, друже, вітаємо тебе справжнім левом матчу.
Дякую. Дякую, дякую.
Словаччина, Україна гра.
Українська асоціація футболу.